Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! От я прямо спочатку вам зачитаю дуже цікаву новину. Екскерівник грецьких сухопутних сил очолить нагляд за монастирями Греції. Мета нового призначення – позбавити монастирі впливу Путіна. Публічне оголошення про призначення колишнього начальника Генерального штабу сухопутних військ Греції Алківіадіса Стефаніса на посаду адміністратора автономної церковної республіки на горі Афон ознаменувало кінець золотої ери для проросійського шпигунського шабашу в декількох монастирів, які контролювалися режимом Путіна. Рішення уряду призначити колишнього військового керувати Афоном має лише одну мету – остаточно видалити з взаємодії різних ігуменів російський чинник та за тіньовими банківськими структурами. Цьому призначенню передувало таємне розслідування, яке, за даними Аксії, виявило, що 7 монастирів Афону фінансують різні мережі в Греції, які пов'язані зі шпигунськими справами. Святі ігумени, щоб обійти проблему з грошовими потоками з Росії, збирають великі суми від різних грецьких спонсорів, більшість з яких мали привілейовані стосунки з путінською системою. Згідно з даними виданням, це судновласники, які раніше отримували контракти на транспортування нафти з Росії, а також підприємці, пов'язані з торгівлею зброєю. Чорні кошти, які збирають ці ігумени, <laughs> перевозяться в валізах для оплати прихованих московських мереж у Греції. Спецслужби також уважно стежать за тіньовими банківськими структурами, які створили ігумени 7 монастирів Афону. Більше того, вони, спеціальні органи, вже почали передавати дані до служби боротьби з відмиванням грошей. В цьому напрямку особливий інтерес викликають суми, які регулярно передавала мати одного грецького судновласника. Йдеться про величезні суми, які цей конкретний монастир передавав одному з представників в Олександруполі, якого підозрюють у шпигунстві. Ця ситуація оприлюднить всім відомий зв'язок деяких монастирів Афону зі спецслужбами Росії.
Золотые купола на груди наколоты, только синие они и не грамма золота.
Братан, мы уже все тут. Кому ты пишешь?
От Афон, створюють з Афона такий собі фон <laughs> якоїсь такої мегадуховності, така собі православна Шамбала, така собі, я не знаю, там православний Тібет, да? А от насправді виявляється, там просто-напросто все пов'язано з шпигунськими цими сітями, з грошами. І от атеїсти можете сміливо тут приходити і писати в коментарях, що релігія – це бабло. Ну, в даному випадку, да, це бабло. Як там кажуть, каділо крутиться, бабки мутяться, от, чи якось так, я вже не пам'ятаю на Афоні. Взагалі хотілося б поговорити в зв'язку з цим про проблему впровадження та імплементації, так би, якщо так можна сказати, в світове православ'я цих чекістських структур. Ну, власне, ви знаєте з моїх попередніх відео, що в 1943 році за наказом товариша Сталіна греко-російська православна церква або Російська православна церква була перепрофільована в Руську православну церкву. Всіх неугодних просто відстріляли або відправили в ссылку, а поставили там тих, хто співпрацював з чекістською структурою. Є документи, є відкриті джерела. І там створювали вже нові церкви з людей, провірених на агентурній роботі в ЧК. І так це тягнеться до сих пір. До речі, там от я прочитав, просто сміюсь, що якийсь богослов близький до Онуфрія Березовського каже, що Онуфрій Березовський, він зілот, він там непримиренний якийсь православний, все це повна фігня. Якщо взяти бритву Оккама і всі ці домисли відрізати, просто цей Онуфрій, він агент КГБ і виконує накази з центру, він безпрекословно, як то кажуть, виконує, дуже такий гарний виконавець. От і все його там зілотство, і всі його ці релігійні переконання, яких не було, немає і ніколи вже в цього кагібіста не з'явиться. Але оці всі щупальця КДБ, вони розійшлись не тільки на пострадянському просторі, тому що в основному у нас ця структура представлена УПЦ МП, з якою там намагаються боротися наш уряд. Але ці щупальця, вони, метастази, я би так сказав, розійшлися дуже по багатьом церквам. У мене в друзях є православні з різних країн, там Румунії, Болгарії, Греції, Сербії. І часто буває так, що от вони публікують якісь ікони, і потім публікують, наприклад, як Путін з Гундяєвим там ходять крестяться і кланяються, і пишуть, що от Росія велика країна там і так далі. Фінансується шалена кількість ботів. У мене от тільки що написала якась ботка, яка начебто представилася болгаркою, почала поливати українців, що ви там прийшли на російську землю, це російська земля там і так далі. Ну, намагалася <clears throat> спровокувати якби відповідне відношення, що я б там почав, скажімо, ну, Також писати в адресу там болгарів, хоча це нормальний народ проукраїнський, Болгарія дуже багато допомагає нам, багато дуже, майже там всі своє озброєння передала і чим тільки може допомагає. І взагалі вона досить таки проукраїнська держава. І таких дуже багато в різних там країнах. І їхня задача, бачите, сформувати проросійське лоббі, а задача на територіях, які були колись ними колонізовані, які вони збираються знову колонізувати за допомогою збройної сили, пригасити якісь такі патріотичні вияви у людей, почуття. Да? І часто пишуть малороси там на російській, на українській мові ж, вкраїнчики, да, пишуть, що що це за церква, там от прапори на церкві висять, церква і політика, ні-ні-ні, да? Ну давайте далеко ми не будемо ходити. От сусідня з нами Румунія, там на церквах, що ззовні, що всередині, висять національні прапори, я вам скажу більше, жодного хресної ходи, жодної не відбувається без національних прапорів. Завжди вони з цим ходять. Тобто румунам можна з національними прапорами, а українцям не можна. Це другое, да. Ви ще маленькі, це теж дорослі люди, да? А ви ще маленькі, вам такого не можна. Чи як це ще пояснити, я не знаю. І ці впливи дуже сильні в декотрих країнах, в такій країні, наприклад, як Сербія, просто-напросто там шалений вплив Росії. Ну, це пов'язано з тим, що от балканські народи, вони кажуть, що у вас, ну, українців, проблема росіяни, ви тут мучаєтесь з росіянами, а у нас проблема сербня. Ми з цією сербньою імперською просто вже, ну, замучилися тут. Вони нас гноблять, кажуть, що ми ніхто і звуть нас ніяк, і теж у них дуже вони схожі на цих касабів. Да? Вони хвалять одні одного і кажуть, що от цапи – це такий народ класний, от прийде цапський цар, і він там щось там визволить, і вони всі однаково за них. Звичайно, що я не кажу про всіх сербів, але тенденції такі є. Я спілкувався з декотрими сербами, я вам скажу, що це імперці, мабуть, погірше навіть росіян. Ну, я так скажу, на імперські ваги, якщо покласти сербню і русню, то, чесно кажучи, от буде, знаєте, порівну. Отак. Я не знаю, хто кого переважить. І православний світ, він не однородний в зв'язку з цим. Є грецькі церкви, грецько орієнтовані церкви, так би мовити, і є проросійські церкви.
Грецькі впливи, вони засновані на древності. Власне, російська ж церква називалася до революції греко-російська церква. Ще раз, греко-російська церква. І православ'я, синонімом православ'я було слово грецька віра. А російські впливи, звичайно, засновуються на грошах величезних, на корупції і на впливові спецслужб. Власне, вони, як ракова пухлина, роз'їдає тіло православне, перетворюючи православ'я на культ імперії. І серби, і росіяни, вони, власне, імперці, вони поклоняються не Богу, не Христу, а імперії. В тих же, я не знаю там як в сербів, але в росіян у них уже прославлені в святих царі, адмірали, і вони обожнюють свою історію, заставляють обожнювати її всі навколишні народи, ті, які хочуть вони окупувати, а і взагалі куди тільки вони дотягнуться. І звичайно, що рано чи пізно в православ'ї станеться такий реальний, ну, розкол, уже явний. Він є, але завуальований, так латентний такий розкол. І йде така собі в православ'ї гібридна війна. Це щось, знаєте, схоже, як ото колись був блок НАТО і Варшавський договір, так і тут є коаліція така прогрецька і коаліція промосковська, відбувається така холодна православна війна. Колись вона все-таки закінчиться. І от це, що я на початку відео вам розповідав, що твориться там на Афоні, і греки намагаються боротися з цими впливами, це теж елементи цієї гібридної війни. І закон, котрий забороняє релігійні організації, афільовані з країною-агресором, це теж елемент цієї гібридної війни, власне, в якій все ж таки, <clears throat> надіюсь, переможе, не надіюся, впевнений, що переможе Господь Бог і розвіє оці всі сатанинські чари кедебійські, оці всі їхні впливи мамони, на які, бачите, навіть афоніти купуються дуже так непогано. Ну от, власне, все, що я хотів сказати з цього приводу. Миру, добра вам, щастя, Божих благословінь, надіюсь, Божою допомогою до нових зустрічей.
Вікторія Глубчак, я керівник трьох хореографічних колективів з Умані. Це дитячий колектив «Крок вперед» і два дорослих колективи. Наразі це є відокремлені самостійні одиниці. Я є приватним підприємцем, і ми працюємо у вільному плаванні, тобто не приєднані до жодних державних установ. Да, я хочу сказати, що взагалі наразі, зараз, поки йде війна, основне для нас це те, щоб наш прапор майорів, щоб про нашу Україну знали. Тому якщо ми раніше їздили більше показати своє мистецтво, зараз у нас це на другий план відійшло. Перше, щоб наш прапор був на великих міжнародних аренах.
Всі розуміли, що Україна є, буде, і все буде Україна, і ми переможемо, щоб про нас не забували. Плюс дуже багато спілкувань із групами, які не завжди лояльні до України. Тобто ти починаєш розповідати реальну історію від першоджерел, і багато хто міняє думку. Це було так з німцями в минулому році, де ти їм пояснюєш, якщо спокійно починаєш говорити, вони трошки міняють свою думку. Так само я бачу, як змінилась позиція болгар, багатьох болгарських колективів. Так само у нас вже є друзі в сербських, як не дивно, колективах, але в цьому році ми мали проблему не з колективами, а саме в країні Сербія. Сербія – це транзитна країна, ми в неї не планували там ні ночувати, ні фестивалити, але щоб попасти в Македонію, нам потрібно було 300 кілометрів через Сербію проїхати. Ми запланували цих 300 кілометрів вночі, щоб дітки спали, ми собі переїхали і не мали ніяких питань. Але, відповідно, дітки маленькі, нам потрібно було стати вбиральню, і ми стали на заправці. Це було 2 години ночі. Одразу автобус обступають десь 20 молодиків, такі 25-27 років. Видно, що люди одягнені нормально, тобто це ніякі там не люди без місця проживання, одягнені нормально. Обступають автобус, починають показувати діткам нецензурні жести, намалювали нам зетки на автобусі, почали з різними знаками негарними, <laughs> пальцями фотографуватись на фоні прапору українського, кричати «Слава Росії», «Слава Путіну», «Путін молодець» і так далі. Ну і остання крапля була, коли пляшки від пива полетіли на голови дітей. Тобто діти, які стояли у вбиральню, почали отримувати пляшками. Оскільки в нас в автобусі їхали виключно мами і дітки, чоловіків, відповідно, не було. Наше завдання було на той момент, щоб діти не стресували, не отримали ніяких травм. Я дуже швидко зібрала діток в автобус, ми від'їхали. Тому вирішити на тому етапі цю ситуацію не можна було, бо були тільки мами і діти, і 20 здорових чоловіків, які були дуже агресивно до нас налаштовані. Одразу хочу зробити поправку, коли ми їхали назад, і знову ж цих 300 кілометрів Сербії проїжджали, ми ставали на іншій заправці в день. У нас не було жодних конфліктів. Я не знаю, чи це якась радикальна молодь, чи це випадково нам так не пощастило. От, але дуже неприємна ситуація. Дітки, які були менші, вони не так сильно зреагували, вони не зрозуміли спросоння. Дітки, які старші, все зрозуміли, що це люди, які були налаштовані проти України. Що їм зробили ці маленькі діти і що взагалі Україна зробила цій країні, <laughs> не зрозуміло. Але ми мали такий досвід.
Ми про нього розповіли і в соцмережах, і залишили запити Міністерство закордонних справ, і посольство Сербії в Україні, і посольство України в Сербії навпаки залишили листи. Ну, особливої реакції не було, але була крута реакція в Умані, коли я повернулася. Мені зателефонував волонтер відомий уманський і військовий, який з 2014 року воює. Він мені надав контакти людей, з якими я можу напряму тримати зв'язок, якщо в мене виникають будь-які проблеми на будь-якому кордоні. Ні, я особисто писала на їхні сторінки, на гарячу лінію. Ну, такого прям відповіді ніякої не було, щоб мені відповіли. Там справа в тому, що навряд чи вони на той би момент щось і вирішили. По-перше, ми не мали часу це все відзняти, тому що мені треба було автобус на 80 чоловік. Ви розумієте, яка кількість дітей. Мені треба було швидко зібрати дітей і від'їхати, щоб вони були в безпеці. Тому там засняти, сфотографувати ми не мали часу. Шукати когось серед ночі в Сербії, я навряд чи мені хтось би допоміг на той момент. Ми не так давно повернулися з Іспанії з колективом. Зараз ми плануємо Болгарію, тому колектив дуже активно їздить, пропагує нашу культуру, наше місто, нашу державу. І все ж таки в світі більше адекватних людей, які розуміють, на чиїй стороні добро, правда, і все ж таки підтримують Україну. До речі, коли ми йдемо на ході святкові, завжди на таких фестах, всі країни, які приїжджають на фестивалі, вони йдуть великою святковою ходою, своїми прапорами, з емблемами, з символікою. Так як нас зустрічають, це до сліз. Це просто більшість людей встають, підходять, обіймають, більшість людей кричать «Слава Україні!», підходять до наших діток, питають, як в ваших містах. Тому 99% це адекватна, здорова реакція на країну, яка перебуває в стані війни і на яку напали. Ну, ми стикнулися з таким питанням, я не могла промовчати. По-перше, це досвід, який для інших колективів, багато українських колективів їздить, щоб вони розуміли, що таке може бути. Бо, чесно, я 15 років їжджу, я не могла подумати, що таке може бути по відношенню до діток. У мене дітки їхали 3 роки, 4 роки, 5, 7, 8, тобто такі маленькі дітки, які нічого вам поганого не зробили, і така агресивна реакція була. На прапор, на український автобус це була реакція, на український прапор.